І попри розмови та плани щодо ймовірної мирної угоди та закінчення війни, єдиним надійним гарантом справедливого миру, незалежності і соборності України залишаються Збройні сили. А єдність нації вимірюється рівнем довіри та підтримки сил оборони. Сьогодні разом із нами у студії новин сержант-менеджер відділення рекрутингу сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Олександр Шевчук. Бажаю здоров'я!
Бажаю здоров'я, пане Олексій.
Олександр, наскільки я знаю, девіз сімдесят першої єгерської бригади латиною звучить як «immitis», що українською означає «безжальні», і воїни бригади неодноразово це доводили. Отже, яка вона, сімдесят перша бригада, і чому, власне, єгерська?
сімдесят перша бригада була сформована сьомого березня і також була частиною корпусу резерву, але вже через два місяці вона приймала участь в бойових діях, брала участь в бойових діях в напрямку, в Сіверському напрямку і також приймала участь в Харківському контрнаступі. Чому саме вона єгерська? Тому що наша бригада вона виконує бойові завдання в складних рельєфних умовах. Тобто це лісова місцевість, це гірська місцевість, це, можливо, також і болотяна місцевість.
Бриг... Що таке бригада? Це штурмові підрозділи, це артилерія, це танкові роти, танкові батальйони. Чим відрізняються штурмові війська, десантно-штурмові від інших?
Десантно-штурмові війська, вони виконують особливі завдання, тобто спеціальні завдання. Це також є відбиття позицій або захоплення ворожих позицій, утримання також цих позицій. І також в бригаді є і артилерійські дивізіони, також є батальйони забезпечення, також є саме загони спеціального призначення, які складаються теж із розвідувальних груп, які виконують спеціальні завдання.
Я нагадаю нашим глядачам, що завдяки ку ар-коду, який ви бачите на вашому екрані, ви можете перейти на сторінку рекрутингового центру сімдесят першої окремої єгерської бригади. Там знайдете абсолютно всю інформацію про підрозділ. Потрапити до бригади, як в цілому до Збройних сил України, можна, наскільки я розумію, двома шляхами. Або повістка і Т Ц К, або, як у вашому випадку, це рекрутинговий центр, це як мобілізація, так і контракт. От чи вагома різниця між такими шляхами потрапляння до Збройних сил України і подальший перебіг служби?
Різниця є. Якщо в з початку двадцять другого року і також працювали наші представники по Т Ц К, Коли можна було саме під час мобілізації військовозобов'язаний потрапляє в Т Ц К, і наші представники були там, спілкувалися, дізнавалися необхідну інформацію, яка стосується стану здоров'я, вікової категорії людини і також її фахових цивільних здібностей, могли одразу на місці виписати відношення, саме рекомендаційний лист, і потім військовозобов'язаний направлявся в навчальний центр десантно-штурмових військ, де він проходив Б З В П, і по закінченню цього Б З В П потрапляв уже до нас в підрозділ. Проте наразі це стало все складніше, саме через Т Ц К і є спрощений варіант, коли людина виходить саме на наш рекрутинговий центр. В минулому році, двадцять четвертому році, в липні місяці, був відкритий постійно діючий рекрутинговий центр нашої бригади сімдесят першої окремої єгерської в місті Тернопіль за адресою бульвар Шевченка, дев'ятнадцять. Туди, так як фізично військовозобов'язані можуть звертатися, також є багато розміщених вакансій на джоб-сайтах, таких як Робота точка ю а, Lobby X Army, де люди можуть дізнатися необхідну інформацію для них і також залишити свою заявку. Так,
Добре, а кого сьогодні а, шукає, кого чекає у своїх лавах сімдесят перша окрема єгерська бригада десантно-штурмових військ?
так як ми вже чуємо, що бригада вона є десантно-штурмових військ, тобто вона виконує спеціальні завдання. І для цих необхідно саме бойові люди, які зможуть приймати участь в бойових діях, яких будуть навчати. І це саме гранатометники, розвідник-гранатометник, розвідник помічника гранатометника, розвідник е, санітар, розвідник-зв'язківець, також необхідно розвідник-кулеметник. Ці всі вакансії, вони необхідні, тому що це люди, які завжди в зоні підвищеного ризику, і наразі завжди є потреба в таких кадрах.
Ви сказали про навчання. Отже, як і скільки по часу триває Б З В П, якими вміннями і навичками можна оволодіти під час проходження базової військової підготовки? І хто буде гарантувати, що рекрутер, який звернувся до рекрутингового центру, обрав собі посаду, після Б З В П потрапить на цю посаду?
Б З В П – базова загальна військова підготовка. Кожен військовозобов'язаний на сьогодні він має пройти цю підготовку. Що саме? Це сотий ВОС, стрілецький ВОС. Там навчають, як користуватися і доглядати за стрілецькою зброєю. Потім також навчають будувати фортифікаційні споруди, тобто окопи, бліндажі, маскування, надання першої допомоги, зупинення кровотечі в червоній зоні, тобто накладання турнікету, оклюзійних наліпок, використання гемостатичного бинту. Все це необхідне для того, щоб приймати участь в бойових діях і якомога довше і ефективніше це робити.
Коли ми говоримо про потрапляння на посаду вже військовослужбовців, тому що коли вони заходять до навчального центру, вони вже є військовослужбовцями, то наші рекрутери, вони супроводжують кандидатів на військову службу до нас в підрозділ з моменту потрапляння або звернення в рекрутинговий центр. І якщо е, умови людину цікавлять, вона погоджується і бачить себе на запропонованій їй посаді, ми супроводжуємо потім також процес мобілізації або ж процес контракту через Т Ц К. І потім, коли вже вона потрапляє до навчального центру, ми також постійно на зв'язку вирішуємо, якщо є якісь питання, їх вирішуємо, якщо ні, то супроводжуємо аж до моменту зарахування військовослужбовця в частину.
Нагадаю нашим глядачам, що завдяки ку ар-коду, який ви бачите на вашому екрані, ви можете перейти на ст-, на ресурс рекрутингового центру сімдесят першої єгерської бригади і отримати максимум інформації про саму бригаду і вакантні посади, на які на сьогоднішній день є необхідність заповнення. Олександре, а скажіть, будь ласка, десантно-штурмові війська вже сказали про те, що вони потребують а, високої мобільності, відповідно, вони потребують достатньо високої фізичної підготовки рекрутерів, але не менш важливо, мабуть, і психологічний стан, зокрема, мотивація людини, яка хоче долучитися до сил оборони. Яку мотивацію вважаєте найкращою? А як ставитись до мотивації просто піти заробити грошей?
Не виключаю, що є і військовослужбовці, які йдуть саме з такою мотивацією – заробити або покращити свій фінансовий стан. Але, на мою думку, найкраща мотивація – це захист своєї родини. Тому що, крім мене, ніхто не може її захистити. Це стало і мотивацією моєю, коли я доєднався до лав Збройних сил України. І також, коли ми говоримо про рекрутів, на сьогоднішній день не дуже багато вмотивованих людей. Проте вони мають розуміти, що це торкнеться багатьох, ще багатьох. Як торкнулося вже, так і торкнеться в подальшому. Як ви спочатку сказали, що е, попри всі мирні угоди і переговори, які на сьогоднішній день ведуться, ми розуміємо, якого ми маємо сусіда.
За браком часу дозволю собі ще одне питання. Людина прийшла без А В П, вона отримала призначення, прибула до підрозділу сімдесят першої окремої єгерської бригади, який знаходиться у зоні активних бойових дій, і стала на відповідну посаду. Чи існує адапта-, адаптаційний період в зоні активних бойових дій, чи людина за два дні може опинитися на штурмі якоїсь позиції?
В залежності від обставин, в яких знаходиться підрозділ, Людина, коли заходить на посаду, відбувається ще бойове злагодження. Це ці дні, тиждень, можливо, два тижні, коли людина ще на полігонах активно відпрацьовує навички, які необхідні для виконання посадових обов'язків, якщо це в умовах бойових дій. Якщо, звичайно, це на відновленні, то цей термін набагато збільшується, і бойове злагодження, воно відбувається довше, можливо, також відбувається якась додаткова фахова підготовка, чи то кулеметник, чи то гранатометник.
Разом із всім, збереження життя і здоров'я особового складу, складу залишається однією з пріоритетних завдань у бригаді.
Так, тому також необхідна ще категорія людей – це саме бойові медики. Тому що ці люди, які мають ці фахові знання, саме зберігати життя наших побратимів і надавати першу домедичну допомогу.
Олександре, дякую вам за розмову, дякую за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава!
А з нами у студії новин був сержант-менеджер відділення рекрутингу сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Олександр Шевчук. Ну а ми рухаємось далі.